Забезпечити місцеві гуртки для дітей сучасними матеріалами та устаткуванням пропонує Богдан Бондаренко. Вартість проекту майже 100 тисяч гривень.
Це різні розважальні ігри і матеріали для 12 гуртків. Сюди входять, наприклад, шаховий гурток, це шахи, в'язальний, бісер.
Олександр Богатинський та Володимир Бугайов хочуть відремонтувати комплексний ігровий майданчик на території стадіону «Ювілейний». Тут, розповідають автори, діти зможуть грати в різні ігри.
Це комплексний спортивний майданчик, бадмінтон, теніс. Ну, на даний час ви бачите, що він потребує ремонту.
Аби зробити безпечним дитячий ігровий майданчик у селі Олександрівка, потрібно майже 100 тисяч. Якщо проект виграє, каже авторка Світлана Заніздра, діти будуть убезпечені від травматизму.
Потрібно облаштувати штучне покриття для дітей, забезпечивши їх безпеку. Залучити більше дітей до рухливого способу життя.
Всього пирятинці подали на голосування 10 проєктів. Ознайомитися з ними можна на сайті міської ради. На реалізацію кращих ідей спрямують 200 тисяч гривень.